Мототрактор Bulat T25 Plus 3T з тритичковою навісною системою, новим дизайном крил. Передніми противагами. Також в комплектацію трактора входить комплект передньої гідросистеми під лопату або роторну косу передню КР1.1. Трактор має 23 кінських сили. Зараз покажу заводську табличку на ньому. Максимальна кількість обертів 2300, при них видає 23 кінських сили, здається. Трактор має коробку передач на 6 швидкостей вперед, 2 швидкості назад. Блокування. Полуосей здійснюється цим речагом. Дві педалі гальм, щеплення, педаль газу. Комплектується фризою 140 см повних, двохкорпусним плугом. Доставка здійснюється по Україні безкоштовно. Цена дуже цікава на таку модель міні-трактора. Пофарбовані диски під колір трактора. Виглядає досить цікаво відносно. Стандартних зубрів. Передня панель, вирішили залишити її стандартною синтаївською, вона самонадійна, запчастин до неї валом. Вона не ламається. Повітряний фільтр, як і у всіх тракторів збільшеної потужності масляного типу. led задні фонарі. Також в комплектацію входить стандартна одноточкова навісна система, яка використовується для приводу фрези в основному. Електричний запуск, великий стоїть акумулятор. Під капотом також розміщений додатковий генератор, стандартний встроєний в двигун. Виходять дроти на нього біля бака паливного. Так, тут знаходиться генератор, велика батарея. Шини задні суперширокі 95 на 16. Передні 7.00 на 12. Установлюються тільки на мототракторах Булат Т25.